Сполучені Штати втрачають гонку повернутися на місяць, кажуть критики, вказуючи на SpaceX. Гонка на місяці, SpaceX, NASA та майбутня китайська загроза. В останні роки ми стали свідками відродження інтересу до розвитку космосу, і місяць знову був у центрі уваги. США, Китай та приватні компанії, такі як SpaceX, активно розробляють стратегії повернення до супутника Землі. Однак у цій гонці здається, що Сполучені Штати ризикують відставати. Вихідний матеріал, який я використовую для цієї статті, викликає важливе питання, чи може SpaceX на чолі з Ілоном Маскою може забезпечити своєчасне та успішне повернення людини на місяць. SpaceX – амбітні плани та ризиковані технології. Елон Маск відомий своїми сміливими і часто, здавалося б, нереальними планами. SpaceX під керівництвом зробив революцію в космічній індустрії, зменшивши витрати на запуск та роблячи космос більш доступним. Однак його підхід до повернення на місяць викликає серйозні занепокоєння. Основна проблема полягає в залежності від Starship нового покоління, який повинен стати ключовим елементом місії Artemis 3. Starship – це амбітний проект, який включає багато інноваційних технологій, таких як багаторазове використання ракетних кроків та заправка в космосі. Усі ці нововведення несуть величезні ризики. Як підкреслюють колишні чиновники NASA, Starship ще не продемонстрував свою надійність. Кілька невдалих тестів, включаючи вибухи, вказують на те, що потрібно вирішити набагато більше інженерних проблем. Залежність від одягання в космосі особливо тривожна технологія, яка знаходиться на ранній стадії розвитку і може значно затримати місію. NASA, компроміси та втрата контролю. Рішення NASA укласти договір з SpaceX, незважаючи на ці ризики, було пов'язано з бажанням зменшити витрати та прискорити процес повернення на місяць. Агентство обрало комерційний підхід, делегуючи розробку приватного вознарного модуля. Хоча це дозволило зменшити витрати, NASA втратила контроль над ключовим аспектом місії. Спочатку NASA розглядала можливість розробки більш простих і більш перевірених посадкових модуля на основі існуючих технологій. Однак адміністрація Трампа віддав перевагу комерційному підходу, що призвело до вибору SpaceX та його зоряного корабля. Це рішення, хоча воно здавалося привабливим з точки зору зменшення витрат, виявилося ризикованим і загрожує своєчасним виконанням місії. Китай – тихий, але впевнений гравець. Поки Сполучені Штати та SpaceX стикаються з технічними та організаційними труднощами, Китай впевнено рухається до своєї мети – посадити людину на місяць до 2030 року. Китайська космічна програма має більш консервативний підхід, з акцентом на поступовий розвиток та використання проведених технологій.
Китайські інженери не намагаються революціонізувати космічну індустрію, як це робить Ілон Маск. Вони зосереджені на створенні надійної та ефективної космічної інфраструктури, яка дозволить їм досягти своїх цілей. Це, мабуть, є запорукою успіху китайської місячної програми. Особистий досвід та спостереження. Я, як людина, яка цікавиться простором з дитинства, завжди захоплювався мужністю та інноваціями SpaceX. Однак я також розумію, що космічні місії неймовірно складні та ризиковані підприємства. Ілон Маск, безумовно, є талановитим інженером і підприємцем, але його підхід до управління проектами іноді здається занадто оптимістичним і ігнорує потенційні ризики. У своїй роботі в галузі розробки програмного забезпечення я часто стикався з ситуаціями, коли спроби ввести занадто багато нововведень одночасно призвели до затримки та розбиття термінів. Космічні місії з їх величезними витратами та ризиками потребують більш консервативного та збалансованого підходу. Що робити NASA? У цій ситуації NASA потрібно переглянути свою стратегію повернення на місяць. Агентство повинно розглянути можливість розробки альтернативного плану, який включає використання більш перевірених технологій та залучення декількох компаній для розробки посадкового модуля. Крім того, NASA повинна активніше контролювати роботу SpaceX, забезпечуючи дотримання термінів та технічних вимог. Агентство також повинно приділяти більше уваги китайській місячній програмі, вивчаючи досвід та технології, якими користуються китайські інженери. Висновок: гонка триває. Перегони на місяці – це не просто конкуренція між США та Китаєм. Це боротьба за лідерство в космічній індустрії, контроль над ресурсами місяця та майбутнього людства в космосі. У цій ситуації США ризикують відставати від Китаю. SpaceX, незважаючи на свої нововведення, стикається з серйозними технічними та організаційними труднощами. NASA потрібно переглянути свою стратегію, щоб забезпечити своєчасне та успішне повернення людини на місяць. Зрештою, успіх у цій гонці вимагатиме поєднання мужності, інновацій та, не менш важливого, реалістичного підходу до управління ризиками. Тільки тоді США зможуть зберегти позиції свого лідера в космічній індустрії та забезпечити майбутнє людства в космосі. Ключовий висновок: гонка до місяця – це не лише технічна, але й стратегічна конкуренція, яка вимагає гнучкості та адаптивності з боку США.
Додаткові думки. Ресурсний потенціал місяця, окрім наукового інтересу, місяць привертає увагу завдяки своїм ресурсам, таким як хеліум-3, який може бути використаний у термоядерних реакторах. Контроль цих ресурсів може бути ключовим фактором у майбутньому. Міжнародне співробітництво, замість того, щоб конкурувати один з одним, США та Китай могли співпрацювати в розвитку місяця. Поєднання зусиль та ресурсів може прискорити процес та зменшити ризики. Етичні питання. Розвиток місяця викликає важливі етичні проблеми, пов'язані з використанням ресурсів, захисту навколишнього середовища та запобігання конфліктам. Необхідно розробити міжнародні угоди, що регулюють діяльність на місяці. На закінчення, повернення людини до місяця є складним та багатогранним завданням, що вимагає всіх учасників у расі не тільки технічних знань, але й стратегічного мислення, готовності до співпраці та поваги до етичних принципів. Майбутнє людства в космосі залежить від того, як ми справляємося з цим завданням.